Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом, в однім цілунку злить вуста і серця свої, тільки в хвилі нема порятунку. Плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того й разу жаль. І щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги поглинаючих фантасмагорій будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в чуттєвих бурях не перейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.